Отже, приступимо до нашої павутинки. Я буду використовувати Soft Dream від Ярни Super Kid, сімдесят мохеру, тридцять шовку. Досить приємна ниточка на дотик і підійде для чутливої шкіри відносно, бо я знаю, що в кого зовсім чутлива шкіра, то навіть кідмохер на шовку викликає деякий дискомфорт. Але порівняно з кідмохером на поліаміді або на нейлоні, то це найкращий варіант, один з найкращих, який можна знайти наразі на ринку пряжі у нас. Отже, резинку я буду починати в'язати спицями номер три з половиною міліметри. Ви, якщо в'яжете досить щільно, то тоді візьміть краще чотири або чотири з половиною, щоб резинка була не занадто тугою. А я буду працювати в дві нитки. Якщо у вас є можливість додати також ще ниточку мериносу тоненьку тисяча п'ятсот метрів у ста грамах, тоді це було б також чудово. Якщо немає, то це не критично. Можете використовувати просто кідмохер, дві нитки, і буде все так, як потрібно. Отже, я відмірю певну довжину, от, приміром, чотири такі лікті, назвемо їх так, і буду набирати шістдесят дві петлі. Класичним способом, без а, якихось специфічних петель, але не досить туго, щоб петлі вільно ковзались по спиці, щоб не, не було затягнуте наше потім полотно. Набираю шістдесят дві петлі. п'ятдесят, Все, шістдесят дві петлі готові, і ось ця решта ниточки, що в мене є, я скручую і скріплюю за допомогою маркера, щоб вона мені не заважала під час в'язання. Все. Тепер будемо в'язати нашу резинку. Як ви вже знаєте, при класичному наборі петель у нас перший ряд завжди виходить виворітній. Це щоб ви запам'ятали, не збились, що це в нас іде виворітній край, що ось це буде лице, лице нашого полотна і це буде край наш лицьовий. І починаємо в'язати нашу резинку класичним способом, так само першу петлю знімаємо. Далі наступна буде лицьова, будемо в'язати її за передню дужку, тобто ту, яка дивиться на нас. В'яжемо не туго, виворітня також за передню дужку, головне не туго. І продовжуйте лицьову за передню дужку, виворітню за передню дужку, і так весь перший ряд. Остання петля у нас буде виворітня. Так, це в мене тросик шорхається. Так, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Тобто перший ряд, всі петлі працюємо за передню дужку. І лицьові, і виворітні.
І ось в кінці лицьова і виворітня. Все, перший ряд ми пров'язали. І тепер будемо в'язати другий ряд. В другому ряду ми першу петлю так само знімаємо. Виворітню петлю ми будемо в'язати за передню дужку, тобто за ось цю, а лицьову петлю в'яжемо за задню дужку. І так ми будемо вже працювати в решті рядів нашої резинки. Лицьова петля за передню дужку, за задню дужку, а виворітня петля за передню дужку. І нагадую, в'яжіть не щільно, щоб ваша резинка, ось, щоб вона не була затягнута, щоб вона була повітряна, але разом з тим еластична, щоб вона зберігала свою форму краще. І всього я, як правило, в'яжу сім рядів. Якщо ви бажаєте зробити резинку трішечки довшу, то тоді зробіть її, наприклад, дев'ять рядів. Чому я кажу непарне число? Тому що так тоді ви розпочнете в'язати основне полотно з лицьового ряду і не зіб'єтесь, вам буде так зручніше. Якщо ж ви можете зорієнтуватись, то ви можете, в принципі, додати будь-яку кількість рядів, але звертайте увагу, на якому саме ви завершили резинку, щоб вірно розпочати або лицьовими петлями, або виворітніми петлями основне полотно більшим номером спиць. Це я вже забігаючи наперед кажу. Отже, в'яжемо загальну кількість рядів. Я буду в'язати сім. Решту рядів всі лицьова петля за задню стінку, виворітня петля за передню стінку. І так до кінця ряду. Першу петлю завжди знімаємо, останню петлю завжди пров'язуємо виворітньою.
Намагайтесь не затягувати петлі, щоб вони були і не розтягнуті, і не тісні. І виворітня остання. Все, ось. М'якеньке, повітряне, досить полотно і так еластичне, не затягнуте. Якщо вам здасться, що воно маленьке, то воно не дуже маленьке. Воно, якщо ви в'яжете не тісно, то ця кількість петель досить достатня для того, щоб ця резинка підійшла на розмір від S до L. Ну, звісно, якщо ви хочете зробити ікс ель розмір більше, то тоді краще додати петель п'ять точно.